Що тут сталося? Що тут сталося? Вся природа помінялась. Ведь зеленим все було, а тепер нема цього. Осінь вже до нас прийшла, свої фарби принесла.
Що це сталося навкруги, ми спитаєм, чом зелених кольорів вже немає. Мабуть, осінь все прийшла і в корзинки стали ми гриби збирать і дощинки, а секрету, а секрету тут нема. Цілий світ у жовтій фарбі, мов диво, в лісі, в полі і в саду. Фарби зеленої не знайду, в лісі, в полі і в саду. Фарби зеленої не знайду.
Вітер
Листя жовте носить.
за
Вікном квашуня осень.
у матусі.
Тусі бував пунгато, і ми йдемо гуляти. Вот летить до наш листочок, а ми деревом грибочок. Вот летають поруч мандрівка і вуденька шкаче бівка.
Вкрай наш завітала,
Давай, она не знает, кому бежать. Вероничке пошла.
килимком барвистим вулиці прибрала, музика осіння світ заполонила, осінь чарівниця, хай позолотила.
Классно?
Дан-дам-даран, дан-дам-даран, дан-даран, дан-дам-даран, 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 дан-даран. Осінь чарівниця вкрай наш завітала, килимком барвистим вулиці прибрала, музика осіння світ заполонила, осінь-чарівниця, хай позолотила.
Тиха осінь, осінь гаєм, ліс, кола, аж колить, власин листя присипає, дуб хромає таїть, і пірізка.
Довкола.
Над палкоту сала, наче молода, вітер лопа, молоко її коситься, оспитав.
Дан-дам-даран-дан-даран, дан-дам-даран-дан-дам-даран, дан-дам-даран-дан-даран.
Ясне сонце не гріє, холодок повіва, затихає, жовтіє на узліссі трава, осипаються клени, листя з дуба летить, лиш ялинка зелена серед лісу стоїть.
Осінь фарби готувала, у ведерця наливала, змішувала, чаклувала, потім все розфарбувала, подивилася навколо, стала різнокольорова.
У.
Фарбувала осінь, фарбувала осінь, фарбувала осінь, листя за вікном. Прикрашала осінь, прикрашала осінь, прикрашала осінь золотим вінком. Завітала осінь, завітала осінь, завітала осінь, в гості до малят. Зустрічає осінь, зустрічає осінь, зустрічає осінь наш дитячий сад.
Ось
Ось листок та ще листок, а под ним сидить гризбок.
у вогкій.
У вогкій стелі, у мохнатій пастелі, прилип має, то ховає, листям зверху прикриває.
А отут нема грибочка, глянь. Отут, іди, вон. Горбочок, вон.
Грибочек зеленушек.
Це ти собирала сама?
Да, сама.
М-м-м.
Это отличные грибочки.
Пахнут?
Да.
Осінь наша золота, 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 що ти, осінь, принесла, що ти принесла?
Ось червоні яблучка, стиглі соковиті, ось медові грушечки, сонечком налиті.
Осінь наша золота, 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 що ти, осінь, принесла, що ти принесла?
Ось солодкі пиріжки з нової пшенички, щоб були у всіх малят щасливі личка.
Осінь наша золота, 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 за твої даруночки дякуєм тобі.